Слухай, самі трэш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужа, багато людей мене спасали, молили, лікували мене. Я став дуже довірливий, у мене взагалі не було сіли за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там була дівчина, яка спочатку типу, ті допомагала. А потім я допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власне цей квартир був індус. Який став мільянерті? Типу, індус, і йому там років вже 60 чи 70 Було щось таке. І ми там жили, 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 жили. жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, вона якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу, а вона ні купує. Вона ну, приходить до коленку, чисала, то зазнання десь потікало, то щось не случилось. Ну, мені прижавка і було, це тільки потім я думаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто покидаюся, приїжджає власник додому, і власник каже, що Сергій, він туди йдуть ну, опасно. Я виходжу на кухню, і я дивлюся, що вона типу, ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім вказується, що вона біля. Я давай вияснятий, що це як це, я кажу, так, може, ти ну, рожай не хочеш дитину, бо, вони вже, хто, знає, аборт, бо в них хтось знайди почув абортував, це теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав. Це От, прикинь, ну як, взагалі, це можна було прохлопати, коли ти дуже довіровий. А, Вона каже, ні, я буду діляти аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину, ти собі живи своїм життям, ну, якщо це від мене, нехай зі мною буду. Як це? Не де, бо що ти тут досі? На... Корот, там, там вияснилось, що дитина взагалі не в мене, понят? Ну, Вдалося зробити певного роду тест. Виявили, що дитина вче не від мене. Я так стою, вони виганяють з цієї квартири, вона стається жити цим індусом, таким ростом і почти там 70-літнім. Я стою у вахері, подруга взяла аборт. Я щось сам подруглювався. Я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я я во-первых, в мене було відчуття, що я ще стану батьком, потом мені сказали, що я не стану батьком, потом оказалось, що я ще не батько був би. потом оказала, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазила. Че, я був в це тогда. Я відходив до від цього, не знаю. У мене туди мікроінфарчиться. Я сидя, що в мене перший другий мікроінфарк. Перше, коли мене розстріляли, друге це в цій ситуації. Я поранений, весь толкова не заживши після операцій, вимушений був шукати, взагалі, де мені жити, що мені делать, з чимодами, з сумками. І тут оце ще фідбек. Оцо був треш, пані. Про це можна якусь історію сняти, якийсь міні-фільм. Ну, я офігел. Оце Це після цього взагалі ніколи, нікому. Є люди, які 100% гарантії, дають гарантій, доверяйте, здоров'я, 100% гарантії, ти ж херню, я тобі знімаю точніше, з тебе. А я не. І мене тепер зі знайомства 0% довіря, і по ходу діла, як людина себе проявляє в різних ситуаціях, в житті і так дальше, тоді довіра мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я б від себе особисто радий би такі позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам чи людям, які хочуть щось від вас пайміть чи щось від вас, щоб ви зразу вам здавали довір. Тоді можна жахнути, пропаде, на вас вже жахнуть. Це стосується всього і бізнесу, не тільки стосунків і так далі. Хоч потихеньку на відстані всі потрошки під, під, під своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунки стосуються, особливо дівчата, вас це стосуються. Пацану, як в режимі, охоти, такого вам розказують, що будь здоров. Пацану, перепрошую, щоб це. Не в бізнесі це і всюди абсолютно. Потихоньку степ-бай-степ, -степ, довіряємо, провіряємо. Я навчений, от я вам даю цей досвід. на усі.